Всім привіт!
Всім привіт! З вами Олег і Настя.
І Настя! <laughs>
Так, зараз я включу саму гру. Продовжуємо грати сьогодні. От, тримай.
Да.
Розове...
<laughs> Єй!
Розовенький.
Фіолетовий.
Розовенький.
Він фіолетовий.
Він розовенький. Будемо продовжувати грати Nintendo Sports.
Фіолетовий. Уху!
Що ти хочеш сьогодні?
Е, так, що ми ще не грали?
Ми не грали бадмінтон. І все.
Ні, ми грали.
Разом?
Да, тільки, по-моєму, ти один грав. Тоді.
Не знаю. Можливо.
Один на один з кимось грав.
Може і так.
Ми тоді не, не навчились, як грати, і, типа, е, якось не дуже вийшло.
Да, я Настю цього разу в сімейну гру подобав, тому безкінечна кількість подарунків буде для кожного.
Єй!
А, давай тоді випадково. Я трошки пограв в цю гру, бачите, я змінив себе, я тепер розбитий.
Каже старий дід. <laughs>
Да. Я разом зі стажеркою я. О, це боулінг.
Уф.
Да, я вже отримав, до речі, рейтинг в голь, е, в боулінгу.
Що, що, що зробити?
Верхня кнопка і оце. Нижня.
А, оце?
зе ел це низ. Оце от.
А, я поняла. Я забула.
Да, у мене вже є рейтинг D. Це поки що самий низький рейтинг, але я його все ж таки отримав. Я не знав, що тут є рейтингова гра.
Угу.
Так, покидаю смайлики.
А як його питати?
А, верхня кнопка і люба із кнопок. Так.
Так, а як, як? Я забула як.
Підожди. Вже починаємо грати. Та ми знаємо. Добре.
Ми не знаємо, я забула.
Тримаєш отак.
Блін, я профігачила.
Чпоньк. Одна! Булзай! Тебе сім кеглів.
Угу.
А, ти ще раз? Ну бий. Надо було якось посередині стати.
Добре. Я сказала, я забула, як грати.
Да. Та я поняв, але...
Всі кинули. Ти поки що яка? Ти четверта, я перший. Ого! Яка честь для мене. Чпоньк, страйк.
Ммм, в мене почти.
Перше місце, бейба. Покидаю поки смайлик. Поки я дивлюся на вас.
Єй! Хоч так.
Ну, ми, слухай, непогано йдемо.
Щось всі якось тако собі.
Ну да, якось так, такі собі вони гравці. Е.
А. <laughs> Нас обох дві кеглі осталося.
Да. Є таке. Бум! Класний спер!
Єй!
Спер! А у тебе він не класний.
Ей!
Так, ми нормально хоч стоїмо? Надіюся, да.
І що там, що там?
Я на першому, ти на другому.
Є! Три п'ятдесят? Що собі?
Да? Тому що у мене страйк був, йо-моє. Дайте цього треша трошечки. Купив, називається, одноразку з огірком. На що, я не знаю.
<laughs>
Другий раунд. Далі пройдуть тільки п'ятеро.
Угу.
Якщо що, тому намагайся. Якось дуже швидко до кидка приготовилася.
Блін.
Ні! It's my only weakness. Ну да, як я й думав.
У мене так само одна осталась. Хе.
Що ти мутила руку?
В смислі?
Ти тільки що щось мяла рукою.
Я нічого не мяла. В смислі я мяла?
Ну, твій персонаж.
А, я, ніч... я не побачила.
Ясно.
Ну.
Та ну!
Кидай! Чого вона не кидає?
Да, є така фігня.
Та кидай! Хо-хо!
Молодець. Ух ти, спер!
Блін, подивись на цю фігню.
Ти просто, на, знаєш, набирала розгона.
Да-да.
Всі кинули. Так. У нас так по черзі буде, чи що?
А, походу.
Пе.
Гей!
Ходуш.
Ту-ту, ту-ту, ту-ту.
Ну, слухай, на перших місцях.
Ага.
Едуардо, Ейп і Райан не силу нам протистояти. Хоча щось мені підказує, що це все боти.
<laughs> Чого ти так думаєш?
Бо всі якось однаково називають.
Фігово грають? А, та ну.
Да. Полуфінал.
Коротше, тут бой серед нас двох, по суті.
Да. М, Мабуть, я не знаю, чесно. Страйк!
Ха-ха! <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
От, я ж казав, дивися, у нас. У мене сто п'ятнадцять, у тебе сто один, і у Едуардо, який третій, між іншим, сорок чотири.
Ха! сорок чотири. Як так можна фігово кидати?
От я за це і кажу. Скоріше всього, що це боти.
Та блін. Або настільки фігово кидають, що я не знаю.
Може, знаєш, типу, як одна із перших ігор по боулінгу. Бо ми вперше, мабуть, граємо з роздільним екраном. Мені так здається.
Типа да.
Та ви гоніте!
Одна!
Ну,
Лишилася одна.
а що ж?
Ну!
Я так і думав.
Та кидай! Хе!
Я щось думав, що ти вже протикаєш цей фрагмент.
Як кинути смайлика?
Бачиш, і ніхто навіть смайлики нам не кидає. Мало бути багато смайликів.
Ого, страйк.
Ну, це якесь знущання знову. От серйозно.
Чекай, у нас що, одинаковий счет?
Поки що.
Man.
Це із-за того, що ти цього разу викинула страйк. А в попередній що було у тебе? Пет?
Сперда.
Ну от. Коли збиваєш всі, то воно якось там считає, збільшує счет, я не знаю точно як саме. Но мені кажеться, що ти виграєш зараз.
Бачу, докидають смайлики, але я не розумію, як.
Верхня кнопка і одна із любих тих.
І?
Я ж тобі пояснював. І фінал між нами, значить. А! Собака.
Хо-хо-хо! Хо-хо-хо!
Я тобі зараз знаєш, куди дам? По жопі. За такі удари. Із-под тишка. А це вже обідно. Бо тобі дадуть ще два удара. А мені ні. Страйк.
Man.
Нажми к ігрі. Права кнопка. Щоб я вже не чекав тебе.
Ага.
Почекай, ми однаково вдарили.
У мене це другий.
Один страйк і.
І один спер.
Я виграв.
Напевно.
<laughs> Як? От як?
Ого-го! Ого-го! У мене раніше був е, страйк.
Ну, так у мене теж був.
Ти не знаю.
У мене спочатку був спер, у тебе страйк. Це якась діч, це нечесно. Треба реванш.
Ну-ка, ну-ка, подивимося, що нам випаде.
Так, сто сімдесят два.
Кроля будеш?
Кролик. Ну а що ж? Я монокль хочу.
Я тоже хочу монокль. Блін, монокль такий класний.
Клубника на відпочинку. Нажимаю, щоб скіпати цей.
На що?
На цю саму кнопку. Ти скіпаєш то, скільки воно начисляє.
О, двісті чотирнадцять, нічого собі.
Да. Ну, бо виграла ж. Ти можеш вибрати або це, або то. Або ще один.
Ой, це теж класний, но я хочу кроля.
Ну дивися, бо два дня залишилося до кінця події.
О, костюмчик.
Костюмчик пастельний.
Мило. Монокль, монокль, монокль. О, ну ладно.
На тобі м'ятно-шоколадний батончик. Тебе телефон жужжить.
Просто сообщение. Мені нравится боулінг грати.
А опять случайно, чи я именно вибрало щось?
М, давай ще в боулінгу.
Що, боулінг? Тут можна вибрати до трьох ігор, щоб воно шукало суперників.
М, давай боулінг. М, може, теніс і бой на м'ячах?
Ладно.
Вже в следующей ігрі пограємо в волейбол і цей гольф. Бо я просто... Е, я ще не навчилась в них нормально грати. Теніс.
А у мене теніс ніфіга не виходить, понімаєш? Вообще ні в яку, я не знаю, чого так. Я скільки не намагався грати в нього, у мене не виходить нічого. А ти мою тапку не бачила?
Тому.
Бо мені щось прохладненько в ноги трохи стало.
<laughs>
Тире. А, що ми вже начали?
Ну да.
Хорошо.
Як грати, я забула.
Махати. Ха! Пу! Оце я замочнив. Так, молодець.
А!
Є. От я тобі кажу, я не знаю, як відбивати правильно.
Е. Ну вже як є.
Тепер я спереді, так що відбивай ти тепер.
<laughs>
Реакція сработала невдачно. Трошки.
А.
Аут!
Ха-ха.
Наскільки... Ха!
Єй.
Ву!
<laughs> Воу!
Є, бой.
Неплохо.
Да.
О, подивись на це лице.
Погода. Люблю погоду. Давай, бей. Nice. Nice. Бей. А!
А!
Та що ж ти?
Ти вже профігачилась.
Та я бачу. Так, давай. Це що, що за удар?
Не знаю.
Ідеальний удар якийсь чи що?
Це то, що я тоді фігнула один раз. Man.
Собака. Дика.
Ну давай.
Ну який аут? Матчпойнт. Можемо проіграти.
О!
Бий! Бий! Фу!
Бля.
Ніякого матчпойнта.
Єй!
Нажми.
Не забувай.
Так.
Блін!
Настя!
Блін!
Що це було?
Я не встигла. Ну, вибачте.
От уже де. Давай мені монокль. Монокль.
М.
Ха.
Печально.
О, от що маєш за те, що то, то його, це його, отой.
Бу.
Прайма, до речі, купив.
Опана. Ти учасник.
А, я мать ті. Енергомеч. Вперед!
Погналися.
А-та-та-та.
<laughs> Чекай, як це взагалі можна зробити таке лице?
Та-та-та-та. Він два меча взяв! От засранець.
Е? А, а, а. Давай, давай, давай. Фігач, фігач його. Давай, давай, давай. Є!
Сатамба. О, як погодка.
Уху.
Він сам винний, що проти мене два меча цілих взяв.
А, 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 а.
Ти серйозно?
Блін.
У нього два меча, що я можу з цим зробити?
Ну ти ж в прошлый раз зробив.
Да, но я дуже напрягався.
Фігач, фігач, фігач його, фігач. Давай, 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 давай. Ну. Єй!
Ху!
Роби смайлики. Ти не тут.
What? What?
Ти не той смайлик вибираєш, тебе якась погода везде.
Я вибираю погоду.
Наша тобі погода?
Потому що показати йому, що у нього не задався день.
От дурне.
Сама ти дурне? Так, роздерся. Ладно. Так, що нам далі попадеться? Ага.
Боулінг?
Теніс.
Теніс?
Да.
Гей!
І на...
Ще й проти двох, це прикольно, слухай.
Да. І цього разу проти іменно людей. Ми хоча б знаємо, у них іностранні ніки.
Угу. А що, прошле було не проти людини?
Ем, на мечах проти людини.
Ні, а предыдуще.
Оце от я не можу сказати.
Дивись, які прикольні наряди, слухай. А?
Погода. Погода, погода. Ти це бачила?
Ага. Нормально так.
Я не знаю, як це вийшло.
Це супер удар. Ух.
Відбивай! А! Я не достав. Блін, мені треба було не відбивати, вони виходили на аут.
А. Блін.
Управляй ще своїми цими ударами.
Та так вийшло.
Я чуть було не провтикався, що я відбиваю.
Ага.
Ха!
Уф. Це було жорстко.
Пу! Так, бий.
Уф.
Ха-ха-ха! У нас виходить. Нічого себе. Може пропустити?
Nope. Я там де.
Посрать. А, я не достав.
Де?
Запізно замахнувся. Ух.
А!
Молодець.
Хо-хо! <laughs> Та-та! Оце нічого собі удар.
Хо-хо-хо. Матчпоінт. Так, давай. А! А! Ти в сітку попала.
Блін.
Зараза. Давай. Ти зможеш.
Ач.
Собака. Два розыгрыша.
Ать. Бля.
Ну, Настя! Ех, якщо ще раз ми продуємо.
Ать. Ай, я запізно роблю це.
Фу! Вийшло. Так. Давай. <laughs> Обманув.
Так. Добре.
Давай. Ти зможеш.
Бля. Блять, воно не ловить, воно не робить так, як мені надо.
Робить, просто ти зарано це робиш. Ми продули.
Блять.
А, а ні, ще.
Ще матчпойнт. А! Блять.
Фу, шанс ще є. <laughs> Давай.
А, блять. Сука.
Серйозно?
Що, ми виграли?
Вони виграли.
Вони виграли? Я нічого не понимаю в цій житті.
Вони дійшли до дев'яти. Е, до десяти.
А, ну ладно.
Першими. Видно, в дев'ять настає. <clears throat> Які ж скотини.
Та блін.
Да, давай. Вушка.
Тих.
Якісь вони такі собі. Так, що у тебе?
Пойдешь.
Да. Французька парка. Як ми там записуємо вже?
Не знаю, ну мені щось вже парко.
Да. А, будемо закінчувати. Дякую, друзі, за перегляд. З вами був Олег.
І Настя.
Всім дякую і всім па-па.
Па-па!